Я хочу нагадати шановним учасникам конференції, що всі питання будемо задавати після закінчення виступів по кожній секції, в даному випадку по першій секції, і там і дискусія. Так що готуйте запитання і готуйтесь до дискусії.
А зараз дозвольте надати слово директору Інституту економіки і менеджменту Національного університету «Львівська політехніка» професору Олегу Івановичу Кузьміну. Будь ласка, Олег Іванович, ваші, ваші думки.
Шановні колеги, я хочу зупинитись на деяких проблемних питаннях сучасного менеджменту. Не дивлячись на те, що ця проблема нібито відома, розвинута, проблема менеджменту, ними займається багато науковців, і є, звичайно, дуже солідні результати досліджень, але є певні моменти, які все-таки вимагають уточнення. Наприклад, до сих пір не з'ясовані питання, що таке технологія менеджменту. По-різному трактується питання методів менеджменту. І навіть не зовсім зрозуміле мені на сьогодні питання, що таке управлінські рішення. І серед тих питань, що важливе значення має процес менеджменту. І це все стосовно інноваційної діяльності має створити певну систему управління цією діяльністю. Тільки тоді можна буде говорити про те, що менеджмент використовується успішно в сфері інноваційної діяльності. Я би хотів нагадати шановним колегам про те, що процес менеджменту складається фактично з трьох етапів. Це реалізація функцій менеджменту. Якраз по функціях майже проблем немає, всі погоджуються, що це види управлінської діяльності, всі практично погоджуються, що є загальні функції як інструмент реалізації конкретних функцій, ну і самі конкретні функції, серед яких, до речі, і управління інноваційною діяльністю. Реалізуючи управління інноваційною діяльністю з допомогою загальних функцій, тобто плануючи інноваційну діяльність, організуючи роботу в цій сфері, стимулюючи, мотивуючи працівників, контролюючи діяльність, регулюючи діяльність, ми врешті-решт забезпечуємо виконання управлінських функцій щодо інноваційної діяльності і, власне, вирішує питання першого етапу. Результатом виконання функцій повинні стати отримання методів менеджменту. І тут є певні проблеми. Частина науковців вважає, що методи менеджменту – це способи виконання управлінських операцій. Це не так. Методи менеджменту – це спосіб впливу, керуючи систему на керовану систему.
Керуючу систему на керовану систему. В керуючій системі виробляються певні способи впливу, відправляються в керовану систему, і там здійснюється власне реалізація управлінської ідеї. Таким чином, методи менеджменту не є способами виконання управлінських операцій. Способи виконання управлінських операцій це і є способи виконання управлінських операцій. Їх інакше називають. А от методи менеджменту – це перш за все вплив керованої системи на керуючу. Власне, ідея менеджменту полягає в цьому впливі. Його треба забезпечити. А третій етап, третій етап – це реалізація управлінських рішень. Що таке управлінські рішення? Тут трактовки красивих і довгих до не зовсім зрозумілих. А я говорю просто. Управлінські рішення – це формалізація методу менеджменту. Наприклад, в результаті управлінської діяльності ми отримали план. Це є метод менеджменту. Його можна відправляти, впливати на керовану систему. Але для цього треба його перетворити в управлінське рішення. Тому що сам по собі метод менеджменту не буде впливати на е, керовану систему, поки він не отримає форму наказу, розпорядження і так далі, і тому подібне. Сюди відносяться різноманітні положення, інструкції, сюди відносяться інструменти, які виробляються власне в процесі реалізації функцій менеджменту. І, і, і отримавши статус рішень, відбувається вплив на керовану систему. Ну, наприклад, на робітників виробничого підприємства. Таким чином, якщо будемо говорити про управління інноваційною діяльністю, то тут підкреслю, що це конкретна функція менеджменту, і вона здійснюється тільки три етапи, про які я говорив. Е, на першому етапі забезпечується реалізація функцій менеджменту відносно загальних функцій менеджменту, відносно е, інноваційної діяльності, тобто планується інноваційна діяльність, організується її робота, е, контролюється, мотивується, регулюються е, ці процеси. Отримані методи менеджменту в сфері інноваційної діяльності перетворюються в управлінське рішення. Скажімо, управлінське рішення щодо виконання певних планів, певних показників, які характеризують сферу інноваційної діяльності, управлінські рішення щодо впровадження нових технологій, інноваційних технологій, нової інноваційної техніки і так далі. І ці управлінські рішення потім реалізуються в керованій системі. Зрозуміло, що в коротку доповідь нам важко висловити всю цю ідею. Тому, звичайно, я пропоную звертатися до літературних джерел, в тому числі до розробок Львівської політехніки, де ці е, проблеми, на наш погляд, непогано викладені. Дякую за увагу.
Добре, дякую, Олегу Івановичу.